Ой-ой-ой, з допомогою цього відоса час уже кинути, час уже кинути, оце кинути, оце палити, час оце все відкинути і почати жити для себе. Сьогодні в відосі у нас є плюс і в нас є мінус. А це означає, що ми будемо писати плюс. Які плюси того, що ви палите, і які мінуси того, що ви палите. І з допомогою цього відоса, можливо, я не заставлю тебе кинути палити, але я заставлю тебе, щоб в тебе в голові появилась думка. Час це закінчувати. Час закінчувати і почати жити і кидати ось це лайно. Так, почнемо з плюсів. Плюс я знаю тільки один. Багато людей, які палять, кажуть, мені це допомагає е, заспокоїтись, посидіти тихенько. Значить, плюс один у нас буде спокій. У нас поки що один плюс. Зараз напишемо. Спо. Плюс один це у нас спокій. Йдемо мінус. Мінус. Почнемо з самого головного мінуса. Це наше тіло, це наша дихалка, це наша печень. Пишемо тіло. Всі ми знаємо, що це забиває нас, оцей тютюн, дим попадає в легені, і це потім будемо кашляти і в подальшому буде погано. Наступний плюс. Наступного плюса я більше не бачу. Тому йдемо до наших мінусів. Наступний мінус це наші, це наші фінанси. Тому що, дивіться, кожна людина, більшість людей, у них уходить одна пачка в день. Це в мене було опитування, я попитав декілька людей, вони сказали, ну, одна пачка в день уходить. Одна пачка в день, хай буде за ціною сто. сто. Це у нас бам-бам-бам, один місяць. Це у нас два місяці шість тисяч. шість тисяч за два місяці. Ці шість тисяч ми, ви могли вложити в монети, вложити в якийсь бізнес, вложити ще кудись, жити, погуляти адекватно на ці кошти. Но ви викидаєте ці кошти в сміття. Тому задумайтесь, які ваші плюси. Плюс спокій. Ваше тіло йде на дно, лайно це попадає до вас, ви кашляєте, ви потім туди-сюди. Це погано. Фінанси вам постійно не вистачає, ви купуєте то одну пачку, то ще то, а якщо що сталося, то ще купуємо, бам-бам-бам, ми отак накупляли багато. Фінанси нафіг. Нафіг це кидайте, скільки можна. Скільки ти собі давав обіцянки, що ти кинеш, но ти не кинув. А знаєш чому?
Тебе ламає, тебе ламає, твоє тіло хоче нікотина, твоє тіло каже, давай ще одну, давай потім кинем, якщо ти хочеш кинути. Багато знайомих, які кинули, кажуть, якщо ви хочете кинути, то ви повинні кидати сходу. Моментом. Не значить, що сьогодні п'ять, на наступний день два, і один, а момент. Бам! Ви кинули, ви відкинули, забули за це лайно і живете далі. Тому плюс це спокій. На це навіть не можна назвати це плюсом. Тому що який спокій може бути, можна спокій добитись багато чим. Випити якісь таблетки і бути спокійним. Мінуси тілу, мінуси фінансів, мінусів може ще бути багато. Мінуси те, що від вас пахне димом і це люди не особо подобається. Мінуси те, що іще від цього іноді жовтіють ваші зуби. Тому чому ти ще не кинув, дай мені відповідь. Якщо ви знаєте якісь плюси, напишіть коменти. Докажіть мені, що є ще плюси. Оце кайф. Тому з вами був Саша Конунг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми побачимо з вами в наступному відосі.